Добрий день усім! Запрошуємо на фізкультуру!
Стали один за одним, ходьба, кроком руш. Ходьба з високим підніманням ніг. Руки на поясі, колінка підіймаємо високо. Ходьба звичайна. Ходьба приставним кроком. Правим боком вперед. Ходьба широким кроком. З правої ніжки раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна ходьба. Легкий біг. Підготувалися, ручки побігли. Звичайна ходьба. Вправи на відновлення дихання. Ручки вгору, видих, вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Зупинись. Повернулись.
Щоб здоровими завжди бути, треба всім про сум забути. Треба завжди посміхатись і фізичними вправами всім займатись. Пропоную вам комплекс загальнорозвиваючих вправ з використанням рушника. Перша вправа – повороти голови, вправо-вліво, вихідне положення ноги разом, руки з рушником за головою. Виконуємо шість-вісім разів. Друга вправа – піднімаємося на носочках, рушник догори, вихідне положення ноги разом. Виконуємо шість-вісім разів. Третя вправа – вихідне положення ноги на ширині плечей. Руки підняли вгору, нахиляємо вправо-вліво. Виконуємо шість-вісім разів. Наступна вправа – ноги разом, руки внизу. Нараз згинаємо по черзі ногу вправо в коліні з поворотом тулуба. Виконуємо шість-вісім разів. А зараз присідаємо на раз, руки вгору, на присіли, на два, встали. Повторюємо шість-вісім разів.
Повороти тулуба вправо-вліво, руки перед собою, вихідне положення, ноги на ширині плечей. А зараз хресні стрибки, руки з рушником перед собою, виконуємо шістнадцять разів. Малята, пропоную виконати самомасаж за допомогою рушника. Почнемо з м'язів шиї. Розтираємо плечі. Переходимо до спини. Відчули, малята, тепло? Переходимо до верхньої частини стегон. Опускаємось нижче, вище. Запрошую до виконання основних рухів. Рушничок на голову, руки в сторони, ходьба по лаві. В кінці лавки зістрибнули. Повторюємо разом з нами. Друга вправа. Кидання м'яча один одному. Від грудей. Почали, малята. Я знаю, малята, ви дуже любите стрибати на футболах. Ну що ж, малята, давайте разом з нами. А зараз пограємо рухливу гру «Зробить той, хто». Малюкам потрібно слухати завдання ведучого і виконувати рухи, які мають до вас безпосереднє відношення.
Чесний той, хто має гарний настрій. Нахилися той, хто має взуття. Підіймай руки доверху той, хто сьогодні вже поїв. Покрутись навколо себе той, хто має спідничку або сукню. Пострибай той, хто любить маму. Стань на носочки той, хто дівчинка. Присядь той, хто хлопчик. Підіймай праву руку догори той, хто дитина. Підіймай ліву руку догори той, хто ходить до садочку. Сховай ручки за спину той, хто має одяг на собі за червоним кольором. Постав ручки на пояс той, хто має одяг на собі з синім кольором.
Постав ручки на плечі той, хто має одяг з чорним кольором. Обіймися той, хто має друзів.
Ось і знайшла я друга, так ти мій ліпший друг.
Весело погралися, а зараз виконуємо вправи на відновлення дихання. Підняли вгору руки, носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз вдихнули, видихнули. Молодці! До побачення, малята, до наступної зустрічі!